Вітаю глядачів телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». У нас в студії народний депутат України Михайло Опанащенко. Я вітаю вас в нашій студії. І ми поговоримо з вами, зупинимося саме на тих законодавчих ініціативах, що розглядатимуться цього тижня. Зокрема, вже друге до сесійної зали потрапляє документ, який стосується аграрного фонду. Про що йдеться і чому цей документ депутати знову наполягають на його розгляді?
Вітаю вас. Да, це такий законопроект, який на минулому сесійному тижні викликав деякі обговорення. Саме,
Тобто навіть вважалося резонансним документом.
Ну так, я би вважав так. Але на що він спрямований? Це законопроект спрямований на поліпшення роботи саме аграрного фонду, на можливість створення умов, коли аграрний фонд може залучувати кредитні кошти, більш ефективно реагувати на ситуацію на ринку, саме виконувати більш ефективніші свої функції щодо стабілізації цін на ринку сільськогосподарської продукції. Але да, були деякі занепокоєння депутатів, щоб аграрний фонд не перетворився у приватне підприємство. Тому що саме законопроектом пропонується з державної установи створити акціонерне товариство. Так? Тому зараз внесені такі зміни, які унеможливлюють і приватизацію, відносять аграрний фонд до тих підприємств, які не підлягають приватизації. Тобто це 100% акцій буде належати державі. Але створити...
Тобто, власне, цей документ унеможливлює приватизацію, законодавчо закріплює неможливість приватизації аграрного фонду?
Він робить сам аграрний фонд більш ефективною структурою, але відносять саме установу як аграрний фонд, акціонерне товариство, до тих об'єктів, до переліку тих об'єктів, які не підлягають приватизації. Але ж аграрний фонд, завдячуючи тому, що він стане акціонерним товариством, зможе розміщувати свої кошти на установах банку. Зараз виникає такі суперечливі ситуації, коли аграрний фонд бажає розрахуватися за форвардними контрактами по закупівлях сільгоспвиробниками, а кошти через казначейські рахунки, тому що зараз як державна установа він виключно обслуговується казначейством, не надходять до того, хто повинен був отримати, тобто до сільгосппідприємств. Тому якби ситуація насправді така дивна, коли аграрний фонд виконав свої зобов'язання, тобто розрахувався, підприємство також надало продукцію, але отримати кошти за це немає можливості, тому що так і є казначейство затримує виплати.
Угу. З'являються перепони саме на правовому рівні. Власне, цим документом можна буде врегулювати низку тих проблем, які виникають саме в сфері стосунків між сільгоспвиробниками і аграрним фондом?
Тому так, він Цей законопроект зробить аграрний фонд більш дієвою установою. Тобто він зможе залучати кошти, так і є, зможе розміщувати свої рахунки в різних установах банків і тому в більш повною мірою зможе забезпечити виконання своїх зобов'язань за контрактами.
Тобто з'являються вже варіанти, напевно, да? Власне, аграрний фонд якраз виконує ту роль і місію, коли підтримки аграрного виробника, зважаючи на ті форвардні закупки, які відбуваються, ще і інші механізми, які є саме, яким володіє аграрний фонд. Що зміниться тут, якщо вважати ті аргументи, тобто він дійсно буде дієвою підтримкою для сільгоспвиробників і зможе надавати ті кошти, які потрібні для розвитку аграрного виробництва?
Так, безперечно. І як у акціонерного товариства у нього з'явиться ще також наглядова рада, тому він буде більш підконтрольний, так.
Тобто контроль?
З'явиться зобов'язання за законом про акціонерне товариство.
Хто буде входити тут? Як буде формуватися ця наглядова рада, хто буде входити до її складу, за яким принципом вона формуватиметься?
Буде певний порядок визначений і Кабінетом міністрів, так, і саме установою аграрного фонду, за яким буде утворюватися наглядова рада. Але ж все одно це, знаєте, більш підконтрольна установа, і відповідно до закону про акціонерне товариство він буде більш прозорий. Тобто є зобов'язання публікувати свої операції, стан рахунків і надавати громадськості звіти та публікувати цю інформацію. Є наполягання з боку Світового банку та ЄБРР щодо більш, знаєте, перетворення деяких державних установ впливових саме на акціонерне товариство щодо поліпшення їхньої роботи.
Наскільки зміниться не лише процедурно, але й статусно аграрний фонд, зважаючи на ті пропозиції, які є в законопроекті, якщо ви кажете, 100% акцій будуть належати державі, адже, власне, саме от в цьому перерозподілі нічого не буде, тобто конкуренції не буде відбуватися.
Є певна різниця між державними підприємствами, саме як спеціалізована державна установа, та акціонерними товариствами, в яких є держава 100% володарем усіх акцій.
Угу.
Ще раз, якщо це спеціалізована держустанова, є певний ряд обмежень. Це виключно обслуговування на казначейських рахунках, це виключно воно підпадає під рамки про держ такі спеціалізовані установи. Коли це є акціонерне товариство, це є вже більш та установа, яка може залучати кошти, може відповідати за зобов'язаннями, може відповідати за зобов'язаннями як по кредитах, так і за зобов'язаннями по контрактам з підприємствами. Це вже становиться державним підприємством, акціонерним підприємством. Тому є можливість, саме головне – це по залученню коштів. Тому як спеціалізована державна установа цієї можливості немає, на жаль. І ще раз повторююсь, що обслуговування через держказначейство створює певні труднощі. І це відчувають зараз сільхозвиробники.
Власне, це комплексний документ, який передбачає саме правові механізми врегулювання тих проблем, які виникають сьогодні в роботі аграрного фонду. Можна сказати, що це не якийсь один напрямок, а низка напрямків роботи фонду.
Ну, це, я би так сказав би, наслідки періоду певної роботи.
Тобто відгук на ті проблеми, які вже...
Певної роботи, так. Є певний час роботи аграрного фонду з сільхозвиробниками, є деякі негативні наслідки, і це саме законопроект спрямований щодо подолання тих перешкод, які зараз існують.
Угу. І якщо говорити про законопроекти, які розглядатимуться цього тижня, то хотілося б зупинитись і на документах, які, власне, йдуть як комплекс документів, які вирішують питання акцизного податку на тютюн, алкоголь і алкогольні напої під акцизні товари. Що це за документи, скільки їх є і які питання вони мають врегулювати?
Да, досить таке хвилююче наше суспільство питання. Це саме ми бачили людей, які виходили під стіни Верховної Ради, які наголошують на збільшенні податків, саме акцизного податку на пиво, на горілчані вироби та на тютюн.
Угу.
Тут такий досить суперечливий законопроект. З одного боку, дійсно є проблема в Україні і пивного алкоголізму, є проблема погіршення здоров'я нації в зв'язку з тютюнопалінням, вживанням.
Тобто підвищення акцизів на пиво і слабоалкогольні напої є потреба збільшити?
Так. Так, якщо проаналізувати законопроекти, то їх є декілька. Є законопроект, який вийшли багато депутатів, понад 100, і підписалися щодо збільшення підвищення акцизу на пиво до 2 гривень 40 копійок, якщо я щось не помиляюсь.
Угу.
Зараз він існує у нас не більше 90 копійок. І за рахунок цих надлишкових коштів спрямувати їх на добудову лікарні «Охматдит».
Тобто знову повертаємося до цієї проблеми, на якій наголошували ще минулої сесії, говорили про те, що цей документ тоді не був підтриманий в сесійній залі. Ми знову повертаємося.
Він не потрапив до сесійної зали, він потрапив до комітету, і до сесійної зали він не потрапив.
Угу.
Є законопроект урядовий.
Ну, є потреба відновити саме розгляд цього документу, адже акцизи від надходжень, що надходять від продажу пива на потреби будівництва лікарні «Охматдит», про це досить багато говорили. І різні дискусії були, що він і лобійський, і підвищить ціни, тобто різні була...
Ви знаєте, він внесе певний дисбаланс в розподіл ринку алкогольної продукції.
Угу.
Так? Якщо підвищилось пиво, можливо, буде вживатися деякі інші напитки, алкогольні напитки.
Тобто лобісти алкогольні. Угу.
Але є декілька ще законопроєктів. Це законопроект урядовий щодо підвищення акцизів і податків, акцизних податків у зв'язку з індексацією, відповідно закону до індексації.
Угу.
І є законопроект, внесений ще депутатами, які також пропонують врегулювати ринок цінового акцизного навантаження. Ми проаналізували, я особисто та з робочою групою також депутатів, проаналізували ситуацію.
Була навіть робоча група створена спеціально.
Була створена і були зібрані не одні скажімо, круглі столи з виробниками, була почута їхня думка відповідно цих податків, і була проаналізована ситуація взагалі на ринку. То, що в Україні дійсно акцизний податок на пиво є більш низький, ніж у країнах наших сусідах, це Російська Федерація, це Білорусія, це дійсно так. І не, знаєте, не на 10, не на 15%, а навіть понад чим два рази. Тому певна кількість, куди збільшити цей акцизний податок, щоб не зробити наші підприємства неконкурентноздатними в порівнянні з сусідами, є можливість. Але тут потрібно чітко відслідкувати динаміку. Не створимо ми ситуацію, коли ми втратимо деякі робочі місця. Моя особиста думка, да, дійсно, податок треба підняти, але
Тобто деякі підприємства змушені будуть зникнути, оскільки будуть нерентабельне їхнє виробництво?
ні. Якщо ми би підняли податок і цей податок перевищував податок у інших державах, так, ми би поставили на рівні умови саме нашого виробника. Але ж такої можливості...
Порівняні з іншими виробниками.
Так, ні, так, безперечно. Але ж цього не відбудеться, тому що я ще раз сказав, що податок у сусідніх державах вищий, значно вищий за той податок акцизний, який є в нашій державі. Але збільшити надходження, не суттєво збільшивши ціну на саму продукцію, це можливо. І збільшити надходження понад декілька мільярдів гривень до бюджету також можливо. Але тут потрібно підійти виважено, тому що окрім пива є така слабоалкогольна продукція, це газована продукція з додаванням спирту. Це є такі напитки.
Які, до речі, наші підлітки часто вживають.
Так. І те, що зачиняти очі, заплющувати очі і не бачити ту проблему з алкоголізмом, яка відбувається в країні, також неможливо. Тому я вважаю, потрібно підвищити податок і саме за цих надходжень забезпечити фінансування тих програм, які сприяють пропаганді здорового способу життя, добудові тих лікарень, які направлені на саме лікування тих захворювань, на добудови Охматдит лікарні. Так? Тому потрібно це зробити, але дуже виважено, і саме є такі законопроекти, які внесені і врегульовують ці ціни.
От стосовно виваженості, хотілося б зрозуміти, адже будь-яке підвищення акцизів тягне за собою подорожчання кінцевої продукції. Як буде в питанні товарів, які вміщують в своєму складі, мають алкоголь, наприклад, ті ж самі лікарські засоби, адже вони також можуть стати дорожчими. Тут якимось чином механізми врегульовані, буде враховано саме такі аспекти?
Ні. Акцизний податок, він специфічний. І якщо він оподатковується, то окремо він є для пива, це своя ставка акцизного податку.
Тобто він точково йде?
Так.
І для вина своя ставка акцизного податку, для продукції, яка є слабоалкогольною і вміщує штучне додавання спирту, да?
Угу.
І нема занепокоєння в тому, що буде підвищення ціни на ліки. Ні, такого не відбудеться, тому що це специфічний податок, і в запропонованих законопроектах саме чітко виважено, до яких видів алкогольної продукції його застосувати. Також і до сигарет ви дійсно правильно помітили, що проблема тютюнопаління – це велика проблема не тільки України, а і Європи, і країн Америки. Так? І там саме завдяки цінової політики відбувається, саме податковому навантаженню відбувається перерозподіл коштів. Так? Ці кошти спрямовуються на ті програми, які націлені з боротьбою, з пропагандою здорового образу життя, так, і з, скажімо, тими лікарнями, які направлені на лікування цих проблем і вивчення цієї проблеми. Тому саме і по тютюну є, знаєте, такі негативні наслідки, коли декілька років назад були перерозподіл між специфічною ставкою та адвалорною, була де набагато знижена адвалорна ставка, і ми не отримали деяких надходжень до податку, до бюджету, а в той ж самий час ринок не зменшився, ціни, які були, такі осталися. Тобто за счет зменшення адвалорної ставки не відбулося зниження кінцевої вартості товару. Тому саме і тут потрібно виважено підійти к цій проблемі і знайти ту, знаєте, золоту таку середину, яка зможе надати, створить умови щодо збільшення надходжень до бюджету і зробить ситуацію в Україні такою, що все ж таки буде націлена на зменшення тютюнопаління та, ще раз повторюсь, та вживання алкогольних напоїв. І саме це можливо. Саме є програма, як підвищити саме адвалорну ставку, і за рахунок цього ці сигарети, які будуть коштувати дешевше, вони не будуть, скажімо, збільшені на багато, ну, набагато не будуть збільшені. Це, ну, може там 30 копійок здорожчання на пачки цигарок. А якщо вже більш дорога пачка цигарок, то там буде вже значне збільшення.
Угу.
Тобто адвалорна ставка саме регулює між надбавкою на дешеві сигарети та більш дорогі. Якщо менше,
Тобто настільки вже все прораховано, все зрозуміло в цій сфері, що єдине, що на правовому рівні потрібно врегулювати ці всі питання.
є над чим працювати, але моя особиста думка – це дуже важливі законопроекти, тому що вони стосуються саме здоров'я наших дітей, саме людей дошкільного, вірне, шкільного віку та віку, коли вони навчаються в вищих учбових закладах, саме коли вони підлягають впливу таких негативних наслідків, як тютюнопаління, вживання алкоголю. І, знаєте, вже така думка існує, якщо кожен день випив бутилочку пива, то тобто ти і не п'єш. Але людина не помічає, як вона попадає в залежність. Тому працювати є над чим, і ці законопроекти дійсно корисні.
Дуже дякуємо за те, що пояснили деякі аспекти законодавчих напрацювань цього тижня, адже будь-яке вдосконалення законодавства має якраз супроводжувати і врегульовувати ті проблеми, які на сьогодні ще у нас є. Михайло Опанащенко, народний депутат України, був гостем нашої студії. Дякую, що знайшли час і завітали до нас і нашим глядачам. Дякую за увагу. Залишайтесь парламентським і надалі, якщо хочете більше знати про життя країни та події у Верховній Раді. На все добре.